23 липня, гігант Космос. Такі гронки. 6, тут 5, тут 3, тут 3. Ну, далі погоріло, пекло. Так, навіть ще пасинки. Так, висотою десь 1,50 м, 1,60 м. Скільки у мене їх? Три саджанці. Це один, ось це другий. Так, листя вже це старе прибрати. Ну, ось такі гронки. Ось такі. Мабуть, совка залізла. Ага, далі гігант одеський, дивлюся другий колір. Одеський ще не спіне. Космос вже готовий. Так, одночасно покажу і гібриди. Карнабель. Ось такі в'язалися гронки. Такі чудові сливки. Ось такі вже стиглі є. Ой, Карнабель. Ага, тут ще й важко достати, але я достану. Аж придавився. Ось такі перцевидні. Карнабель. Гігант Гулівер. Ну, отак сонечком припеклося, але в'язались вони доволі гарно. Бачите, прикривала, але все одно. Ось такі. Зав'язується у спеку гарно. Гулівер. Далі Японія з носиком.
Давненько я тут не була. Це в мене падалішні, подивимось, що воно таке на дорожку. Японія. Так, далі треба дивитись, хто. Так, ВТ-16. Ну, у мене ось так. У мене так. А, це Вифлеємський вогонь. Ну, ось так припікся. Кленовий сироп. Цей був кращий саджанець, цей був худший. Худший перегнав. Так. Зібрала сливка гурман. Пару штук бачок припекло. Далі сорт гібрид 3 Пепеляєва. Ось такі чудові сливки. Дуже гарні. І в спеку пов'язали, і не пеклося. Оце подобається. Такі по 3-4 штучки. Так, далі Позано гібрид. Ну, ось зав'язали гарно. Ну, це вже перестигли. Я хотіла собі декілька лишити, щоб зібрати насіння. Ось такі класні. Це гарний сорт, гібрид. Це гібрид, але дуже дороге насіння. Ну, подивимося.